Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ПОМСТА за ранкову атаку по Києву шахедами на болотах знову палає. Горять складські приміщення в Москві, на яких зберігались нібито цивільні запчастини до побутової техніки. Втім, як стверджують джерела на місцях, це не так. Вибухи лунали і поблизу Червоної площі та в трьох районах Москви. Площа займання складів вже сягнула вісім тисяч квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема еф пі ві-дрони, амуніція та велика кількість зимової форми. Понад п'ятдесят тисяч комплектів. Комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі надано третій ранг. Є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі в Москві навіть залучили військову авіацію. І це одного разу після ударів по Києву. Патрушев зібрав Радбез, він прекрасно знає, хто підпалив. Поділ влади триває. Проти Патрушева на нараді виступив Білоусов і Герасимов. Золотов мовчав, Бортніков на стороні Патрушева, вежі Кремля поки лихоманить. Зазначимо, поблизу Москви дедалі частіше стаються вибухи та блекаути. Виявляється, що агресор не здатний прикрити всі свої об'єкти протиповітряною обороною. В Московській області сконцентрована значна кількість об'єктів військово-промислового комплексу, центрів прийняття рішень та конструкторських бюро, і всі вони використовують електромережу для цивільної інфраструктури. Відповідно, це робить електромережу Московської області легальною військовою ціллю, і до неї досить легко дістатися, бо Росія не думала, що ми будемо її знищувати, зазначив Світан. Та й загалом прикрити усі об'єкти енергетичної інфраструктури Росія просто не зможе, особливо в районі Москви. Для того, щоб забезпечити електроенергією російську столицю, неможливо зосередити всі об'єкти електрозабезпечення в одному місці. Тепер у Росії все буде палати дедалі частіше, і росіянам не варто запитувати, за що. Відключайте свої військові об'єкти від цивільної електромережі, і тоді ніхто не буде палити ваші підстанції, звернувся до росіян військовий експерт. До яких російських об'єктів вже завітала бавовна. Telegram-канал «Печера Дракона» пише, як нам перемогти у війні. Наразі я таких способів бачу три, і всі три пов'язані з проблемами у самій Р Ф. Спосіб один – у Росії обвалюється економіка. Віщую, що вже тут читач скривить пику і скаже, ви задовбали цими казочками. Справді, про обвал економіки Р Ф говорять від самого вторгнення. Проте про проблеми економіки С Р С Р говорили біля сімдесяти років, і сюрприз, С Р С Р рухнув не через операції армій НАТО, а саме через економічні причини. Хто сказав, що зараз буде інакше? Чи існують в Росії економічні проблеми? Правильна відповідь – існують і чималі. Розпишу це в окремих дописах. Коротко, щойно Чемезов і Мордашов ревом заревіли, що через ставку Центробанку у двадцять один відсоток їхні підприємства стрімко загнуться. Це далеко не межа, далі буде. Спосіб два. Росія згубить нестачу робочих рук, що призведе до обвалу фронту або тої таки економіки Р Ф. Чи відчуває Росія дефіцит робочих рук? Просте питання у відповідь: а нащо вони на фронт кидають корейців?
Байки про дешевизну корейців залиште казкарям. Використання корейців створює купу витрат навіть на рівні комунікації. Піти на такий крок Москву примусила очевидна обставина. Мобілізація росіян обвалить експортні та інфраструктурні галузі російської економіки. Росія, розумієте, дуже велика країна. Їм треба постійно підтримувати роботу купи підприємств, аби просто підтримувати свою власну життєдіяльність. Людей в Росії далеко не безмежжя, а втрат вони зазнають шалених. І так, в разі примусової мобілізації гнати на фронт Кремлю доведеться Москву і Петербург. Там наразі відсоток воюючих найменший. Просто нагадаю, всі без винятку революції і заколоти в Росії відбувались в столиці. Спосіб три. Ніжно любимий всіма нашими експертами чорний лебідь. Росія має безліч проблем міжнаціонального кримінального характеру. Якась з них запросто може стати каталізатором для вибуху. Зараз практично на наших очах відбувається тихий конфлікт чеченців та осетинів. Є ще й проблеми мігрантів. Чи вірогідно це? Думаю, якби влітку двадцять другого року я розповів би, що вагнерівці Пригожина захоплять Ростов і здійснять похід на Москву, мене назвали б божевільним дев'яносто відсотків читачів, а це вже було. Коротше, все, що ми можемо зараз, це завдавати ворогові втрат і відступати, допоки ворог сам не спіткнеться. Єдина альтернатива цьому – здати пару областей, як хоче Путін, аби почати переговори, а потім ще пару в процесі переговорів і ще через три-п'ять років знову влізти в окопи за набагато гірших умов. Вибачте, як на мене, боротися треба за кожен клапоть української землі, просто тому, що це наша земля. Чи розглядаю я варіант перемоги через завдання ворогові низки поразок? Моя відповідь – не за цього керівництва Зе Ес У та України. Я цілком припускав такий варіант, доки Зе Ес У керував генерал, за якого ворога викинули з-під Києва, Харківщини та з Херсона. І тільки не треба казочок, ніби Харківщина заслуга генерала Сирського. Ми бачимо різницю між Зе Ес У за Залужного і Зе Ес У без Залужного. Зрозумійте правильно, я військовий і довго уникав прямої критики командування, але щойно про необхідність негайної реформи керівництва армією заговорив навіть Сергій Стерненко. Далі їхати нема куди. Вибір у нас небагатий. Маємо виснажувати ворога в обороні і ударно вдосконалювати методи оборони, фортифікацію в першу чергу, а ще Б П Л А, РЕБи, П П О. Про це необхідно говорити, бо питання без перебільшення дозріло. Треба говорити з суспільством як з дорослими, чітко вказувати на проблему і знаходити рішення. І так, а чому я взагалі думаю, що ми переможемо? Дуже просто, бо іншого варіанту для нас ніхто не передбачив. Москва не припинить воювати доти, доки може, а коли вона не зможе воювати, шанс з'явиться у нас. Дякувати Богу, союзники нам наразі допомагають, а наші волонтери і бізнес працюють на перемогу, не покладаючи рук. Створюють нову техніку, передають на фронт, я це бачу щодня. Москва не зупиниться, доки ми її не зупинимо, тому вибір в нас небагатий: або тотальна буча по всій Україні, або маємо перемогти. Третьої не існує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.